Ти розумієш, що це одночасно, це і тваринне якесь, таке, знаєш, прям це можна відчути як інстинктивне щось, щось низьке, щось вообще. І водночас це щось дуже високе.
Угу.
Вот. От якось так. Тобто, бачиш, от в одному поєднанні, в одному от моменті це все от одночасно.
Угу.
І ти можеш, і ти можеш, і ти можеш, ну ти, до речі, можеш переважувати, як віси, да, ваги оці, ти можеш щось переважити, лише животність.
Угу. Ну, тобто, вже вдягнув масочку чорну латексну, це вже більш до тваринного ти пішов, да? З оцієї.
Чекай, вже от з масочкою тут такий прикол, ти таки вдягнув кожану масочку, або латексну, да?
А якщо рясу? <laughs>
<laughs> Але що тут відбувається, коли одягається масочка? А що відбувається?
Угу.
Відбувається це задоволення вже більше не фізичне, а естетичне.
Угу.
Ти получаєш естетичне, ти получаєш задоволення мозком, очами або торканням до цього, і у тебе кайфує мозок, у тебе естетика.
Угу. Угу.
Це вже більш психічне.
Угу.
Це не, а тут вже не тваринне. Тобто ти наче і тваринне, то що ну жесть якась чекає тебе зараз.
Угу.
І ти такий трусишся, уф, как хлопчик, мені зараз сюрприз устроїть, класно, класно, ура, ура, шарики. Вот.
Угу.
І, да, і ти такий, угу, і що? О, дякую, що дивишся. Не забудь поставити лайк, це для нас реально важливо. Та натискай на дзвоник, це для того, щоб не пропустити нові випуски. Що це значить? Що від тварин це вже трошечки відходить, тому що я не бачив жодної тварини, яка лупить одна іншу пльоткою по жопі, понімаєш? Не бачив я такого.
Дельфіни. <laughs> Дельфіни займаються сексом заради задоволення.
Блін, точно. Але в них немає інструмента.
Інструментарію це тому, що мало дослідили дельфінів.
У них плавнички.
Якщо ми зануримося на глибину,
Слухай, в натурі. Вони щось робили з цими, з рибами. Не пам'ятаю. Ну,
селедкою тобі по морді раз.
знущались, щось знущались. Вони ж, у них є прикол, вони дельфінята маленькі, вони як граються, у них такі приколи, ігри є. Вони беруть каміння беруть камішек з дна, піднімають його догори і опускають.
Угу. Угу.
І він такий вниз, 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 і вони навколо нього плавають і граються.
Угу.
Класно їм. Прикинь, грака яка крута.
Угу.
Вот. Ну і, можливо, там в сексі також у них якісь фетіші, я не знаю, можливо, там з ракушкою, там, я не знаю, там в піску. Не, ну це, ну, до речі, давай не про дельфінів, давай туди не йти, да.
Голову акули на хтось надягає.
Ну я маю на увазі, що я не бачив собак, які Ну, надівають латекс. Їм це не потрібно.
<laughs> Ти бачив?
Не бачив, да.
Так в них лапки, як вони будуть вдягати?
Ну от, да, їм не потрібно це.
Можливо, якщо ти побачиш собаку, яка сидить біля секс-шопу і дуже так сумно дивиться на двері, і така: ах.
Хоча, у них же є танки, да?
Я думаю, що ми не знаємо багато, розумієш, ми багато не знаємо про людський секс, а про тваринний нам взагалі не треба туди лізти, бо там, я думаю.
Де багато не знаю. Даже туди не треба лізти, бо ці, як вони, зоо, еко, активісти, як вони, Greenpeace, бо скаже, не треба туди йти точно, от краще і не лізти, а то полізете,
Угу. Добре, на початку я в тебе запитував, чим можна спортити секс.
навіть стаття є.
Ось що.
Да. Чим можна спортити секс? Ну, дощ може піти, якщо на вулиці, да, це происходит.
Ні, ну, <laughs> дощ може піти, я знаю, да.
Пішов дощ і
Ні, а тепер я в тебе хочу запитати, а чим можна покращити секс? Ну ось, ти <laughs> от відчуваєш, що щось не так. <laughs> І ти такий думаєш, як можна, от, як можна врятувати, <laughs> анекдот, да.
можна покращити секс, да? Анекдот розказати, да?
Ти кажеш, до речі, а ти знаєш анекдот?
І йдуть, да, два пацана, один в кепке, другой тут.
Зустрічається німець і американець в літаку. Ні, ну, наприклад, анекдот, так? Що ще? Як можна ще покращити секс? Давай.
Ну дивись, тут. Як покращити секс?
Секс вже розпочався і йде все не дуже.
Не дуже, або добре, і ти хочеш, ух, як добре, хочеться ще, щоб добріше було, ще добріше, ще уф.
Так. Хочеться ще. Так.
Вот. Ну от як я дивись, тут може реально, якщо питання під цим углом, тобто якщо не дуже, і якщо дуже-дуже, і треба кращити, маловато буде, то це ж два різні питання.
Угу. <laughs>
Давай розберемось поки що, що не дуже.
Не дуже, ага.
Не дуже. От, а що не дуже?
Ну, наприклад, ну, якось ось просто.
Сухо в кімнаті, да?
<laughs> Так.
Тоді, ну, питання вирішується. Ну, питання треба вирішити. Дивись, тут от у чоловіків все просто.
Угу.
Просто пішов є в секс-шоп той же, або в аптеку, там є смазка, все, не сухо.
Угу.
Тобто у нас все, навіть в АТБ є смазка, да.
Та навіть в АТБ є смазка. Угу.
Ну, все дуже просто. Але не все так просто.
Угу.
Коли не дуже сухо, то і сексу особо то і нема. То що ж допомагати-то, собственно говоря? Треба що робити? Треба якось дівчину
Розпочати спочатку. Можна сказати стоп, я можу сказати.
Давай, почнемо спочатку.
Ану, давай цей.
Спочатку, да.
Дивись, ану. Вже можна діставати вино, суші.
Да, вино. Або включать Netflix, да?
А нашу Netflix. О, порно. Можливо, ввімкнути порно, як ти думаєш?
Оце також питання краєугольне. Комусь це.
Хтось дуже соромиться порно.
Хтось соромиться порно, комусь, а хтось вовлікається в порно.
Так.
І все, і он вже.
Він такий, чекай, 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 це штори в них, да? Ми типа.
Ага, вот, вовлікається, а комусь, знаєш, ну незатишно. От, наприклад, у чоловіків такий прикол може бути. Він дивиться зі своєю коханою порно.
А там тип з таким, коротше, да?
Да, з таким інструментарієм.
Угу. І він так дивиться, думає, фух, та що ж я сюди прийшов?
Да, і він такий: ой-ой-ой, я не на ту вечірку потрапив.
Угу.
І він трошечки соромиться.
Угу.
Або навпаки, жінка бачить, що, ну, там розкріпощена модель, вона кайфує, і вона така трошки закомплексувала, то що.
Угу.
Бач, тут може таке бути.
Порно не допомагає. Ну, ми давай одразу відмітаємо. Порно не допомагає.
Кому не допомагає? Це цим ребятам не допомагає.
В яких все погано.
А якщо у них ну, обох жага до порно, і вони дивляться його, і подобається, і воно наоборот збуджує, але тут може виникнути порнозалежність.
Угу. Сука, ніяк ми не можемо.
Все дуже.
Нам потрібно, розумієш, вся тут же ж суть в простоті. Як покращити секс, коли він дуже поганий?
Давай, давай без порно. Порно це прибираємо трошки.
Прибираємо, все, прибираємо.
Да. Ми лише дві людини. Музика. Музика може покращити секс.
Музика. Енігма.
Енігма?
Ну, це.
Дивлячись, який тобі секс потрібен. Да, секс 90-х, Енігма.
Так, ну скільки сексу було зроблено. Я думаю, що група Енігма, вони Енігма ж називались, не думали, що вони створюють музику для того, щоб люди займалися сексом.
Да. А сексом чи коханням? От Енігма — це в коханні.
Неважливо.
Це, мені здається.
Та й сексом. Просто ти гукаєш до себе дівчину, кажеш, фільм дивитися будемо.
Диск у мене дивись. А, фільм?
Касета.
Добре.
Ні, ну, вона приходить, каже, а де ж телевізор?
Касета.
Ти кажеш, ха-ха-ха-ха. Ключик, хоп. Кажеш, ну все, і Енігма. Ту-ту-ту-ту. І вона така, а, сука, де я? Я так і знала, я так і знала, що.
Подловив. Так і знала, да. Це Енігма, да.
Добре, музика.
Музика. Але може бути і більш ритмічна музика.
Ми до жанру ми не розбираємося.
Все, да, музика. Музика може покращити.
Так, музика, добре. Свічки.
Можуть покращити.
Свічки.
А чому? Тому що це прикольний атрибут, вогонь, вогонь завжди цікаво. Головне, обережно.
Угу.
Обережно, щоб свічка на гардинку, так на штору, да, не спалить хату.
Не спалить хату.
Треба пам'ятати, що п'ятка може турнути свічку, і краще зробити все, щоб не думати про це.
Угу. Угу.
То що думаєш про це, і все. Все попортив. Вот.
І плюс, як це? Світло виходить.
Угу.
Світло, ти зробив собі аудіо приємно, ти зробив собі світло приємно. Що може ще покращити? Запах.
Угу.
Який для заняттям коханням приємний запах? От який би ти додав?
Ну, квітковий якийсь.
Не запах борщику, да, наприклад?
Ні, часник, перегар, це все я б прибирав би.
Часник, перегар, це не туди, це не в ті ворота. Що ти сказав?
Перегар.
Ні.
Часник, перегар.
Ні.
Прибирав би.
Да ні, нормально.
Квітковий запах.
Якої квітки?
Ну, не знаю, можливо, троянди.
Ну да, запах, отакий от запах, прикольний виходить. Тут квітковий запах,
Угу.
світло в цьому. Що ще там покращує? Як це називається? Що ми там назвали? Музика. Енігма.
Так.
Енігма. Світло. Так. Добре. Окей, ніштяк. Вже нічого так, да? Покращилось.
Секс-інструктор, як ти вважаєш?
Щоб був поруч, да?
<laughs> Да.
І тримав свічечку якраз.
Лівіше, так.
<laughs> Нормально, вот.
Лівіше, правіше, отут візьми, нижче, нижче візьми, отак, о, отут.
Лівіше, правіше. Це також може покращити секс, до речі. От я зараз... У нас вже серйозне шоу, між прочим. Ми обсуждаємо серйозні теми. Тобто круто, коли в сексі є секс-інструктор.
Ти вважаєш це круто?
Коли ви обоє друг другу секс-інструктори, коли ви спілкуєтесь, спілкування в сексі, це, можливо, комусь покажеться, що це не дуже тема, тому що, ну блін, ну це ж секс! Треба відчувати одне одного.
Треба виключити світ, по-перше.
Ну, свічки.
<laughs> Ні, ну я кажу, це як стереотипна річ.
Ну, а, ну да, вимкнути світло, шторки задернуть, под одеяло, да, і почалося.
Що сексом треба займатися під одіялом, щоб нічого взагалі, щоб просто <laughs> ти отак, так просто, де там, що там.
<laughs> Да, вот. Що там, де там, вот, да, є така тема, ну, це закомплексованість, мені здається, це треба щось з цим робити. І треба спілкуватися одне з одним. Тобто там правіше, лівіше, широкою на широкою, там, ну, от, от, то есть, да, треба спілкуватися, треба нам Боженька дав що? Рот. Ми можемо їм вимовляти слова, об'єднувати в речення і так далі.
Угу. Я тобі взагалі не про такого секс-інструктора, я про конкретну людину. В футболці секс-інструктор.
Да я поняв. Я поняв. Секс в футболці ще це.
В футболці секс-інструктор, так, який стоїть.
Це знаєш, коли допомагає секс-інструктор?
Коли?
В двох випадках, коли все дуже хріново, просто от все, просто ну ніяк не виходить, але пара хоче укріпити свої відносини, хоче Зробити їх якомога кріпкі.
Угу. Угу.
Коротше, не хоче втрачати ці відносини, хоче зберегти їх. А інша тема, чекай, а інша тема — це ота от інша, коли все нормально, коли все дуже-дуже добре, але хочеться покращення. І ти викликаєш секс-інструктора з камерою, да?
Угу.
Вот. І він <laughs> робить покращення.
Угу. Робота над помилками.
Роботу над помилками.
А хто, ти вважаєш, має бути секс-інструктором, жінка чи чоловік?
Блін. Два, получається. Получається, що два секс-інструктори були.
Кожному по інструктору, да?
Кожному по інструктору.
Тобто можна просто батьків покликати. <laughs> Ні, не будемо кликати.
Ні-ні-ні, в цю тему я не хочу йти. <laughs> Не буду покликати батьків. Ну.
Тобто потрібно тобі витрачати гроші на два секс-інструктора. Секс-інструктор для чоловіка і секс-інструктор для жінки. Або навпаки, для чоловіка жінка, а для жінки чоловіка, який, ну, тобто вони одному будуть радити з точки зору, тобто, якщо ви не можете, якщо ви соромитесь, наприклад, ну, поговорити, то ти, наприклад, викликаєш собі жінку-інструктора, а жінці викликаєш чоловіка-інструктора.
Угу.
І він з точки зору від чоловіка транслює, і, типу, отака штука.
Угу. Може.
А якщо щодо секс-інструктора, дивись, наприклад, ну, раніше ж було дуже часто хлопчику, наприклад, перший секс хлопчика, коли вели до повії. Ну,
Я ще рахую, це нормальна тема.
ганстер, коли в тебе батько ганстер,
Ну навіть коли ти не батько ганстер, от серйозно, а що це?
давай хай буде ганстер.
Давай, хай буде ганстер, да.
В тебе батько ганстер, і ти, ну, маєш, скоро в тебе має бути секс.
Да. Скоро. Тобі там, ти становишся.
Пубертатний період в тебе вже йде так.
Ну, я рахую, це нормальна тема. Щоб ти, знаєш, щоб уникнути. Ну, ти ж хлопчик, а хлопчик щасливий коли? Коли він впевнений в собі.
Так.
Коли він такий: "Ух, я молодець". А оцей перший раз він такий, це інтимна тема, але він хоче ж бути молодцем.
Конечно. Що все як книжка пише.
Да, вот.
Як в кіно, де дядя, тьотю.
Як в кіно, де дядя, тьотя там трошки щось роблять, вот.
<laughs>
Він теж хоче бути таким Аполлоном. І, ну, можна дати йому потренуватися.
Угу.
Потренуватися. Вот. І він йде тренуватися, його тренують. Тренують, тренують, тренують. Він такий: "А, понятно".
Щось в тебе багато тренувань виходить там.
Ну, кажуть, там теорія, практика, тобі все пояснюють.
<laughs> Беремо ручки, записуємо.
Да, спочатку теорія там.
1 вересня, тема номер 1.
Ну, до речі, а чого ні? Вот, і ти отримав такий досвід, тобі все пояснили, що от сюди отак, а от сюди отак.
Угу. Угу. Угу.
І ти розумієш, що
І все. І тут починається практичне заняття.
і все, практичне заняття, ти практикуєшся і такий: "Ну, все понятно, можна йти в світ".
Угу. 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 Угу.
Все, і йдеш в світ вже з якимись знаннями.
Ну добре, якщо ми уявимо, о, що уявимо, ну в нас же ж, ну в мене не було секс-інструктора. У мене батько не ганстер, він не водив мене до повії.
Не було, да? Не ганстер.
Ну або до жінок, які займаються цим, знімають порчу, так сказати.
<laughs>
Цей. Ну тобто все виходило саме собою. Можливо, і не треба туди лізти. Нема діалогу, ну нема цей. Ну просто я також згоден, що треба вести цей.
Ну, може, не треба?
Але може не треба?
Щоб все само собою?
Ну якось ж в тебе був секс перший.
Да, був.
Ну, всі не дуже згадують про нього, що це було щось незрозуміле.
От.
Але був ж другий потім, потім третій.
Був другий. Третій був. І там десь трошки виравнювалось, щось там туди-сюди, да.
І все. І вже все краще і краще і краще. Але якщо б ти сразу на цьому коні залетів би, то може і... Ні, надо, надо, надо.
Да, це, ну, це надо, да, надо, вот. А от дівчинкам,
А дівчинкам оце питання таке.
ну, от не надо, наверное. Ну, це питання дівчинок, да? Або їх батьків, да? Угу. <laughs> А вона становиться дорослішою, 18 років, а в 16 вже згода, до речі, прикинь, прикол. В 16 вже все, культура згоди. І все, і вона сама вирішує, що їй надо, а що не надо, бо людина, людина, личность і все таке.
Секс-інструктор потрібен кому?
Обом.
Хлопчикам.
Хлопці, і дівчаткам також потрібен секс-інструктор.
Ну там секс-консультант.
Можливо, навіть, от дивись, я би, да, назвав секс-консультант, тому що хлопчикам він повинен, щоб на практиці це все понять, а дівчинкам, щоб, знаєш, от є дівчата, котрі соромляться. Ну, це складно, ну реально, ти показуєш себе голу якомусь лівому типу. Навіть не мамі. Ладно, там мама тебе мила в дитинстві, бачила там все. Максимум папа, але папа то, ну, 5 років там чи скільки, і все, і до побачення, папа. Все, хорош. Я вже доросла дівчина. Вот. І ну, соромиться.
Угу.
Соромиться людина. І от треба щось зробити, щоб цю соромоязливість кудись діти. Щоб відчути повну красу цього процесу. Розумієш? От, тому їм потрібен секс. Хто це? Консультант?
Консультант.
Консультант, секс-консультант. Ходиш такий в АТБ. А де тут консультант у вас?
<laughs>
<laughs> Це щось. А до речі, давай на цю тему поговоримо.
Яку?
Ну, ЛГБТ.
А вони чо? Давай їх сюди хоч не пхать.
Ну, це вони ж також, це ж секс для всіх.
Так.
Для всіх людей. Вони також є. Тут вже оцей момент з народжуванням дітей пропадає зовсім. Тобто тут такого моменту немає.
Ще є момент, це більш тонкий, але я не можу його не озвучити. Є така тема.
<laughs> Що, тобі хтось загрожував чи що? Казав, завтра алло, завтра будеш про секс розмовляти.
Ні, ну просто <laughs>
Не дай Бог, ти не озвучиш це, хата буде горіти. Так було?
Да, ну прикинь, ну от тим не менее, ми хочемо окрасити всі точки зору.
Давай, озвучуй.
Да? Ми всі не охопимо, але трошки можемо.
Ні. Угу.
Це обмін енергіями.
Угу.
Ну це такий тонкий шар, да? І от, коли це відбувається між чоловіком та жінкою, ну, все вроді якось нормально, обмін енергіями обмінюється. А коли жінка з жінкою або чоловік з чоловіком, ну що, ніде дітей нема, і що обмін енергіями якось, ну, трошки однополярний, да.
Однополярний. Угу.
Цього не відбувається, вже двох речей не відбувається. Вони втрачають вже дві речі.
Угу.
Втратили. Тобто, виходить, секс якийсь обрізаний, виходить, да? Вот. А що в них є?
А що ти в мене питаєш?
А мені цікава твоя думка.
<laughs> Ой, борода, чого ти сюди поліз? Я не знаю. Ну давай.
Ну, то мені здається, це...
Я ж маю смішно, понимаєш, казати.
Давай, давай, а давай, а чо ні?
А я.
А що, а ти трошки проти, да?
А ні, я не проти. Ну а що? Тут розумієш, що склалося у суспільства взагалі, у світовому таке, як я вважаю, такий стереотип, що якщо ти щось погане скажеш про ЛГБТ в жарті, то тебе почнуть, а поясни, а навіщо? Хоча ти просто можеш жартануть, знаєш.
Та чо ж ні, ми можемо жартануть. Я тут же стока нажартував, стока вирізаного буде.
Ну добре, якщо ми беремо одностатеві взаємовідносини і секс у них, я думаю, що вони знайшли вихід.
Угу.
Знаєш, знайшли вихід. Хтось чорний вихід знайшов, <laughs> хтось любить жарить барбекю на задньому дворі. <laughs> І його це влаштовує.
Влаштовую.
Так, бо там багато нервових закінчень. І основна функція сексу для отримання фізіологічного задоволення в них присутня.
Угу.
Якщо ми беремо про жінок одностатевих, якщо ми беремо про жіночі пари, виключно жіночі, то секс-індустрія в нас не стоїть на місці. І є така кількість збруї, приспособ, все що завгодно, що в принципі вони з цим справляються. Але основна мета фізіологія, так, ну тобто так, коли спочатку на планеті було два гендера, не було транссексуалів чи там когось, були просто обезьяна дівчинка, обезьяна мальчик. Вони І маленька обіз'янка з'являлась. Все. А це вже, знову ж таки, виходячи з нашої свідомості розвиненої, внутрішнього розуміння, що ти відчуваєш себе ким?
Получилось, да.
Жінкою або чоловіком, чоловік відчуває себе жінкою і так далі. Ми не будемо лізти там дуже глибоко. В тому цьому там не розберешся без півлітри.
Да, там і
Але я думаю, що вони справляються. В них, бо вони ж ну, продовжують.
продовжують це робити. Ну, то я думаю, там залишається задоволення. Але, ну, у людей.
Я думаю, якщо є пара, яка ось перша пара дуже сором'язлива, яка виключає світло під одіяло, їм потрібно познайомитися з ЛГБТ-парою, і ті їм підгонять таких штучок класних, по-любому, таких рекомендацій дадуть, тому що цим же треба трошки так еть-еть-еть.
Да.
І щоб цей
Вот. І ті пари можуть цим сказати, типу, ви теж іноді світло виключайте, а то або шторку.
світло виключайте. <laughs> Бо оці ваші пісюни, які літають по квартирі, там щось на люстру прицепили, там щось бррр, мотор, там все.
Да. Атракціони це. <laughs>
Цей. <laughs> Да.
Перфоратори оці. На що воно? Не треба.
Ой, на цьому випуску будуть обмеження, я думаю, 18+ однозначно.
От.
Ну, YouTube нам заблочить цей випуск.
Да?
Добре, давай підсумуємо, яку ми можемо користь принести, що ми можемо додати в секс, бо ми ж <laughs> несемо тільки позитивну інформацію та просвітництво.
Ну це ж.
Що ти вважаєш ось в <laughs> нашому сексі, що ще можна додати?
Та що додати? Тут, я не знаю, тут ми ще не. Це дуже велика тема. Ми не підійшли навіть з теми прелюдії, понімаєш? От.
Та це все методологія, вона нас не цікавить.
Да, ну, це нас цікавить сам процес, да?
Нас цікавить основа, всі оці базові вершки, розумієш?
Вершки, вершки. Тобто, ну а що основа? А основа це вже то, що ти і показав, да? Тобто, це основа. І це...
Що ми маємо підсумувати? Ми маємо якась наша апогей нашої сьогоднішньої передачі бути. Ми щось повинні... От, давай, проблему, хоча ми так і не знайшли.
Проблему, а яка проблема? Проблема може бути відсутність сексу, коли ти його бажаєш.
Угу.
Ось.
Що можна робити з цим?
А отут є багато варіантів.
Багато варіантів. Добре, ми сюди не заходимо.
Не заходимо, да? Добре.
В принципі, основні варіанти ми знаємо. Основний варіант.
А може, глядачів цікавить, а що ж робить, коли така історія?
Брати справу в свої руки.
Брати справу в свої руки.
Так, це основне.
Це перше.
Мораль яка? Ми маємо щось додати. Ми маємо щось запропонувати, ну, взагалі, сексу від нас, від серйозного шоу. Серйозного шоу щось має якесь покращення. Ми маємо нести користь.
Покращення сексу. Користь нести.
Користь. Ось щось додати в секс, взагалі в світовий секс. Що ти вважаєш, потрібно туди додати? <laughs> Можливо, можливо.
Треба подумати, що б я додав.
Що в нас є? Костюми, кінофільми, та все у нас є.
Що?
Пісні, мультиплікація. Нема, але щось вони по-любому.
Нема якоїсь ізюмінки?
Щось вони упустили. Ні, от щось взяли.
Знаєш, я зараз думаю просто, як можна разнообразити.
Ні, не це.
Не то, я думаю.
Глобально, глобально. Щось ось. Це задача з зірочкою.
Це задача з зірочкою. Ну,